І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM! І сьогодні ми продовжуємо грати в Bow Simulator. Е, я так, якщо ви не дивились, то вам розкажу, що там було. Ми відкрили дві локації. Перша начальна, зимня і нова. Все, що африканська. Ну, схоже на Африку. На пустиню. Е, поки вас не було, в мене ж там на початку було нуль. Я на кінці серії їх потратив, тому що я ребітх робив. Поки вас не було, я пройшов всі ті от. І тепер в мене мільйон шість. Пам'ятаєте, були проблеми з дошкою? Тут просто, щоб не було одне, додали багато різних дошок. Но все рівно одна дошка є. Ем... І поки вас не було, я ще зробив три подарка. І, чи... І ще чотири спіна. Будемо крутити. Майже. Майже випало. Мені хотілося або два спіна, або пет за нуль нуль один. Potion. І знову potion. І останній прокрут. Ну, давай пет. Плюс сто п'ятдесят, не повезло нам. Що, перевіримо, доки я дострільну за той мільйон. Фух, погнали! Ем... Точное попадание. Ще плюс цього. Скільки там треба до нової локації? шістнадцять двадцять п'ять. Поки я з вами говорю, ми, у нас вже назбирало скільки? Три тисячі. Я думаю, я назбираю шістнадцять там скільки треба. Ще, може, де зароблю на петів тут. І тоді зустрінемось. От я вже майже назбирав. Я вже назбирав, але ще раз скинув. Так. Ні, петів не буде це тут. Ну, в принципі, одного можна відкрити.
Пец. Шкока. Шкока, шкока. Шкока. Юху. Тут вже два п'ятдесят два. А що? Стріла за мільйон. Чо? Чо? Я планую хоча б за сьогодні день три локації відкрити. Не стільки, скільки треба. Я в шоці. Так, ладно. П'ять годин. Ясно, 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 ясно. Так. Тут є автовін, що самі стріли летять. І автотрейд. Тренировка. У мене є план. Йдемо звідси. Дошка. Всю. Ви поняли? Чи ні? Тож вінц можна зробити. Переможеш. Хоп, все. Мені потім там монтувати. А поки що нічого. Пета. Рар. На двадцять вісім відсотків. Подарок. Плюс одна зілька. Пети. Міняю замість десятки. Непогані пети в мене вже. Дуже непогані. То, то лисиця. То у нас собака, а то у нас Рокет Алі. Пр... А скільки дається без нього? Блін, непогано дає дев'ятку. То типа прибулець, тот, що мені випав. Типа космічний. Як я зараз вже говорю, у нас вже от потихеньку накопилось.
Давай, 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 купись, купись, купись. Що я хочу вам розказати? Я недавно встав. Зараз яка година? Я встав десь сьома. Годинку тому. Встиг поїсти. І все. І йду якраз для вас записувати ролик. Я чуть полежав, в телевізорі позалипав. Все. І записую ролик. Я вже з вами тут говорю. Вже нова локація. Ладно. Дійду до мішені там, де треба шість і сім тисяч мільйонів. І тоді до вас вернуся. От я вже і тут вернувся до вас. Вже накупив, я певно, вісім лямів зараз накоплю, піду стріляти з лука. Поки воно само тут робить, я нічого не натискаю. І зараз накопиться. Що, погнали? Оп. Полетіло. Ем. Сколько собрал, сколько собрал. Я тут, певно, всіх собі петів зроблю, тому що без петів буде тяжкіше мені. Отак. Come on. Рарка. Дайте ще одну рарку. Я не знаю, як воно, як то от. Я сказав, воно мені випало. О, то я вже розумію. По скільки я заробляю на ті, на ті от? Ммм, какая ж красотища. Я як зароблю п'ятдесят п'ять, я до вас вернусь. От вже я і накупив. Йдемо на нову локацію. Я що подумав? Давно я не робив ребітхи. Зараз йду накоплю чим більше. Хоча б десять тисяч. І ми зробимо пару ребітхів. Я надію, що та ідея сподобається, тому... Що? Чекаємо, поки я накоплю. І от остання стріла. Профейлився, не остання.
Серія коротенькая получается. Я щось. Е, що за dance? Е, я застряг, алло. Оп-оп. Мене щось магнітить к тому. Все. Так, ребят. Во. Чик. Чик. Оп. І оп. Все. На цьому ми будемо вже закін... закінчувати. На цьому ми вже будемо закінчувати. Тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM.